Стоп, стоп, так ти знаєш цих гарних дівчат?
Звичайно, вони до нас прийшли, тому що вони знають, що вони зайдуть в кожен ТЦ найкраще Києва, бізнес-центр, в будь-яку мережу.
Чому я вчора зайшов в Україну, робив загранпаспорта, і там стояла не кофейня ZERNOVA.
А погана локація.
Ну там Дуже смачна кава, дуже великий трафік, там дуже гарна локація. Слав, я отак заглянув в урну, Там тупо все забито.
Немає сенсу там ставити.
Я там постоял 5 минут, вот за 5 минут подошел, ну, человек 6, наверное.
Немає сенсу там ставити. Знаєш, у нас 550 євро коштує всього пошук локації, доставка кав'ярні в будь-яку точку України, щоб це встановили техніки, налаштували кав'ярню, протестували все і показали вам, як правильно нею користуватися.
Коротше, як і будь-який бізнес, дуже важлива локація. Тому, якщо ви десь працюєте на підприємстві, там у вас скільки должно працювати приблизно людей, щоб попитом?
50 людей — це вже суперлокація буде.
Скільки?
На підприємстві,
Якщо 50 працівників Кожен день, це, ну, половина з них точно каву буде пити.
50 людей. Добре, на предприятиях у вас уже стоят кофейни?
Да,
Плюс-минус по показателям финансовым сколько это?
В Києві на заводі, ну це не наша локація, це клієнт, на своя локація, він там працює.
Мгм.
У нього доктор Кофі стоїть, у нього обслуговування кожного дня.
Мгм.
Для порівняння, жмих 80 порцій. Тобто у нього мінімум 80.
Охренеть.
80.
Хорошо, какая минимальная вартість такой кав'ярни?
3000 євро, але зробимо.
3200, ты в смысле 3000?
Ні, 3000, 3000 мінімально.
Як 3000? Мы со Славой уже 2 недели говорим 3200.
Ну потому що у нас гіперавтоматика Саєка є, вона трьошку стоїть. Вот поэтому ми її не продаємо, цю гіперавтоматику, бо ви не про неї не розказуєте. Вот є трьошка, а вообще, якщо ви ще купите кав'ярню до кінця травня, я ще зроблю 400 євро на любу кав'ярню.
Да ну ты что, Слав?
Да.
Подожди, ты сейчас со своего кармана отдашь?
Ні, не шучу. Да. До кінця травня буде окрема знижка ще 400 євро.